Всім доброго ранку, доброго, безпечного ранку. Ранкове чаювання. Тут в мене чайок з лимончиком. І Віктор зробив мені такий бутербродик. А ось у мене які конвалії. Всім смачного, хто п'є чай зі мною або каву. Який бутербродик у мене. М, Девушка, вкусний ти мені бутербродик зробив. Як я лопаю нормально?
Угу.
Їдемо на дачу з гарним настроєм, з бадьорістю, здоров'ям. Будемо <laughs> працювати. Да, Віктор?
Да, через півчаса подохне.
<laughs> Чого?
Яз- Язик на плечі буде.
Нас, нас не доб'єш. Неправда. Так, приїхали на дачу. Тут мороз поморозив навіть оці акації. Оцей чагарник неубиваємий. І то листя поморозило. І оріх. Другий рік вже не дає оріху розцвісти. Весь померший. Всі бджілки на кульбабки. Ого, скільки їх. Бідним їм що, збирати більше нічого. Нектар. А ми ще же ж це все будемо косити. Ось дивіться, в нас тут які хащі.
Непролазні. Навіть ялинку не видно. Бузина зато розцвіла. Не розцвіла, а виросла. Садимо картоплю. Плануємо дві грядочки. Всім добрий вечір. Приїхали з дачі, наморилися, нет, щоб собі щось готовить. І варимо собачкам кашу. Ой, яка густа, з м'ясом. Надіюсь, що їм буде смачно. Нарвала букетик невеличкий. Аромат пахне. А ось моя оранжерея. Розсада. Ось який перець уже. Ще не зацвіта. Е. Йому тісно. Це гіркий перчик. Так, ну як оце можна було? Капуста рання. Ну яка це рання капуста, якщо це не капуста? Це квіточка якась. А скоріше за все це львіний зєв. Ротики. А ось подивіться, що. Оце дві сальвії тільки виросло. Це вже я й не пам'ятаю, як називаються ці квіточки, але вони сидять щось. Тут у мене петунії.
Ну, петунії, слава Богу, нормальні. Це теж перець. <clears throat> Навірно, гіркий. А ось подивіться, яка в мене капуста рання. Хоч на базар неси, продавай. Скільки за неї дадуть? десять копійок дадуть? Така хазяйка, нічого й начинать. Це ось петунія теж маленька ще. Так, а ось це синенькі. Я ніколи в житті не садила синенькі, бо знаю, що на них нападають колоради, думаю, на що воно мені треба. Цей рік я посіяла. Молодець, п'ять балів упали. Ось тоже. Значить, не судьба їм. Їх надо вже срочно пикировать. Ой, упав, бедный. Сейчас надо земельки досипати. Ставить ніде. Такого пона... понатикувала. Аж самій чудно. Десь тут сельдерей. Це, це, по-моєму, два чи три штуки. Скільки не питалася садити капусту айсберг, не взійшла не одна. Вже купувала такі дорогі семена в гранулах. Ні. А ось іще на вікні. Оце ось така щетиною зійшов. Тоже львиний зев. Там он помідорчики. Еле-еле он кинула дві семечки помідор. Думаю, чи зі- с- то семена сходить, чи ні. А вони он уже які вимахали. А ото в углу то душистий табачок квіти. Ну, це така хазяйка. Мабуть, я більше цих експериментів проводити не буду.
Тому що щось не дуже в мене гарно це все виходить. Треба умови спеціальні, освітлення, удобрення. Я цим займатися не умію, чесно вам кажу. А тут ось в коробках проросли георгіни, тоненькі якісь, ну їм тут, може, і світла мало, їх би висадить. А це кани. Дві тільки зійшло, <laughs> третя щось ні. Ну, хоч дві. Коротше, такий з мене садовод-любитель. Хочеться всього і багато, а щось не дуже получається. Ну нічого, що є, то є. Всім пока, до скорої зустрічі. Всього самого-самого вам хорошого. Саме головне — безпечної, тихої, спокійної ночі.